Всім привіт, друзі! Ми знову зібралися в нашій студії. Бачите, кухлик вже чекає. Сьогодні локація у мене дещо інша, але я думаю, що огляд від цього не лише не втратить, а лише виграє. Отже, мій кухоль вже чекає, чекає на пиво, і сьогодні у нас на огляді ось таке пивко. Львівське світле. Я вже оглядав і куштував пиво львівське 1715, але це вже інше пиво. Я думаю, що теж всі його, звичайно, що пробували і не раз. Ну і нарешті дійшли руки мене до нього і тут. Що ж, не будемо витрачати час. Бачите, об'єм у нас відкушений, відкушений 480. Ай-яй-яй, львівське, львівське. Чого ж ви трішечки крадете? І що можна сказати по міцності? 4,3 обертів. Ось така основна інформація. Ну що ж, будемо вскривати. Будемо вскривати. О, який приємний звук для кожного пивомана. Чи не так? І наливаємо, наливаємо пивко. Ось так. Ось таке. Дуже гарна карбонізація, до речі, дуже гарна. І дивіться, дивіться, пінка тримається. Оце те, що я люблю. Вона її не занадто, тобто не до верхнього аж, що називається, меніску, але її достатньо, і вона повільно падає, але вона була. І, в принципі, пиво таке, знаєте, активне, більш активне точно, ніж Зіберт, і, в принципі, ніж, скажімо так, <laughs> двоюрідний брат львівського світла, те, яке ми оглядали позаминулого відосику. Ну що ж, давайте куштувати. На вигляд все чудово, колір справжнісінький для класичного лагера. Запах, до речі, такий приємний, знаєте, аж в ніс б'є. Ну що ж, ваше здоров'я. Ну, але знову, знову вже третій огляд поспіль мушу констатувати, що щось трапилось на нашій країні з пивом. Причому це якийсь масовий характер. Знову солод, солод, солод. І більше я нічого не відчуваю. Повірте, ковіду в мене немає, зі смаком все добре. Але щось тут не так.
Ну так, в дійсності, знову ж на ті самі граблі, як то кажуть. Абсолютно порожній, або я б сказав, не порожній смак, тому що смак хліба відчувається дуже потужно, але от все інше, воно просто відсутнє. Жодних інших відтінків, навіть десь там далеко їх просто немає. Солод, солод, солод. В черговий раз змушений це констатувати. Ну, це факт. Якась біда. Не знаю, чому так. От на наступний огляд взяв, вже є ще одна така в мене залізна банка з іншим пивом. Я дуже і дуже вірю, що там буде вже все значно краще. Не буду казати, забігати наперед, що це за пиво. Нехай це буде такий невеличкий сюрприз. Ну, а щодо цього пива, то фактично, знову ж таки, не можу нічого особливого сказати. Воно не жахливе. Це буде неправильно такий вердикт казати. Комусь навіть прийдеться, можливо, до смаку, але отак от взяти таку баночку, прийти з роботи, випити, а тут треба кайфанути. А кайфу немає, тому що дуже однобокий такий смак, ну і нема про що більше і казати. Воно холодне, воно п'ється, воно не противне. От що я хотів би сказати, але дуже примітивний смак, ну, от це мені не подобається. Тобто, моя оцінка буде йому десь 6,5, 6,7, це абсолютно максимум. Більше я йому просто фізично не можу поставити, тому що впевнений, попереду є ще дуже багато смачних пив. А тут це просто пиво, навіть, знаєте, пиво не на кожен день, тому що є не набагато дорожчі, власне, зразки, але значно смачніші. Кому цікаво, сьогодні купив його у Форі. Воно було в акції, там менше навіть, ніж 16 гривень, 15,99, ось така ціна. Тобто дуже дешево по акції, ну, можна брати, тому що дешево. Але смак відповідний. Ну і, знову ж таки, 480. Ну навіщо? Ну 20 мл поверніть, будь ласка, мені. Я вимагаю це. Отже, допиваємо ще раз ваше здоров'я.
Ось таке було сьогодні в нас на огляді пиво. Повторюся, оцінка його нехай буде не 6,5 і не 6,8, 6,6. Отак. Хай буде дуже і дуже слабенько, дуже примітивно, дуже однобоко, але, повторюся, це суто моя думка, я його не сварю, скажімо так, і виробника. Впевнений, що під футбольчик, якщо таких взяти хоча б 5 баночок, в принципі, зайде добре, в компанії можна. Але смакувати тут абсолютно нема чим, і воно не в моєму вкусі, це точно. Це такий мій буде вердикт. Ну що ж, друзі, будемо прощатися. Дуже прошу, активно дивіться мої відео. Я намагатимуся якось, щоб перерви між відосами не були дуже важкі, великими. Буду радий бачити вас на каналі. Хто не підписаний, обов'язково, друзі, підпишіться на мій канал. Вам це нічого не коштує, а мені буде приємно і буде стимул далі знімати гарні відоси. Рекомендуйте мій канал вашим друзям, знайомим, всім, хто цікавиться пивом і любить про нього поговорити. Ну і обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої майбутні відосики. І обов'язково, якщо вам подобається відео, ставте лайки, пишіть коменти, можливо, пишіть, яке пиво ви хотіли б, щоб я переглянув у себе тут в моїй пивній студії. На цьому буду прощатися, бережіть себе і всім па-па!